Доброго дня, шановні земляки. Працюємо наживо. Сьогодні в кадрі у нас Віктор Миколайович Коваленко. Дуже багато нагальних питань, дуже багато питань, які задають нам люди. І привітайтесь, будь ласка, за наші традиції.
Добрий ранок, мирного, мирного дня нам.
Віктор Миколайович, де ми зараз знаходимося, вже очевидно, але щотижня я як мінімум раз обіжу всю територію нашої громади. І буквально цієї п'ятниці мені, я рахував, 43 чоловіка, серед яких повністю благополучні люди, нормальні люди, задали одне й те питання. А це правда, що Коваленко вже уходить чи вже ушов, ну і так далі. І про Канівця, і я тільки що тільки не чую. І притом люди солідні, нормальні, знаєте, коли це бігала моя сусідка Ліда, там придуркувата, розпитувала чи розказувала, як я це сприймав нормально. Але вчора, позавчора мене запитували люди, які варті уваги. Віктор Миколайович, я чую, до вас у двері стукається, у нас прямий ефір, до речі, це підтверджує ще раз, що Коваленко зараз з нами. Ви вже поїхали, чи вже приїхали, чи їдете? Скажіть, будь ласка.
Я, от хто мені таке питання задає, спрашиваю, а надо? Да. Насправді, я нікуди не збираюся, працюю, всі працюють на місці, і Канівець, і Верхогляд, і Лівець, і всіх тих, які вже відправили кудись. Тому пропозиції є, це правда, і вони були з самого початку бойових дій, але я для себе визначився, що це не може бути таким чином, щоб бросити громаду і поїхати. Але справа в тому, що у нас дуже-дуже багато роботи, йде війна, і я не знаю, куди мене вже відправляють, де я працюю, на яке підвищення, чи щось мене творили, да.
В Києві, Віктор Миколайович. Ви, мабуть, не в курсі, ви в Києві вже працюєте.
А, уже в Києві, да, ну, все понятно.
Ага. А я живу в Західній Україні.
Ну, я хочу, насправді, я хочу заспокоїти, я нікуди не збираюсь. Дійсно, пропозиції є, чудові пропозиції, слушні, але не на часі.
Ви залишаєтесь з нами і в тому, наскільки народ турбується.
І Леонід Канівець будинок не продає. Продає Л.
Та вже продав.
Канівець, це Лара Канівець,
Вже продав, Віктор Миколайович, ви не в курсі.
його помер двоюродний брат, і дружина, вона вирішила продати будинок, її житло. Ну, це їхні сімейні питання. Але всі на місці, всі працюють.
Моє особисте враження, завершимо цю тему, моє особисте враження, що є дурня, які розповсюджують, але є дуже добре підготовлені ФСБшні консерви, які це створюють і поширюють для того, щоб розхитати ситуацію в міцній прифронтовій громаді. Багато дуже робиться для того, щоб розхитати ситуацію на Золочівщині. Ми знаємо люди, які це роблять.
Василь Савич, це правда. Це правда. І навіть не це, це для мене дрібниця, але є більш вагомі речі, які пов'язані з обстрілами, які пов'язані з плітками, які пов'язані з розхитуванням ситуації. Я знаю таких людей і скажу навіть більше, на початку бойових дій деякі з них навіть збирали інформацію про те, у кого де зброя, робили списки, під ґрунтям чого було створення так званих партизанських підрозділів. Це, до речі, робили та агентура ФСБшна і Вовчанський, і Дворічний, і Шевченково, і Куп'янську, і Бурлуку. А потім, коли росіяни заходили, вони зразу здавали ці списки, списки атошників, і потім ФСБшники приїжджали по будинкам, били, вивозили, як кажуть, на яму. Такі люди у нас є. Я знаю, що, мабуть, правоохоронні органи ведуть певну роботу, але на сьогодні ці люди мають на меті або завдання розхитувати ситуацію. І на сьогодні вона вкрай важка. Як, до речі, і в 22-му році. Це пов'язано і з обстрілами, і з пожарами, потужними пожарами у нас.
Ви відчуваєте те, що повторюється? 22-й рік, я вперше з 22-го року відчув, наскільки повторюється це психологічний вплив на людей. От так, як було на початку війни, так і зараз. Це як нова операція якась почалася. От ви зараз згадали про те, ну, про пожежі. Вчора по Золочівщині пролетіло декілька серйозних пожеж, і не ворог їм виною. Виною їм хтось інший, хоча, може, і є ворог. Просто той самий ворог, який кидає сірник, який запалює трансформатор десь у Довжику, який десь поля під стогніями підпалив, ще щось.
Ну,
Скажіть по вчорашнім подіям, які втрати ми отримали не від ворога?
я скажу, що по деяким моментам був для наших земляків несподіванки по тим людям, які навіть не думали, що вони можуть, як кажуть, працювати на ворога. Я думаю, що аби зайшли росіяни, то воно б сплило.
Зразу.
Ви зрозумієте. І зрозуміло, що, ну, слава Богу, кацапи не зайшли до нас, росіяни-агресори, бандити. Вони не дійшли до нас і не зайдуть. Але все ж таки не потрібно ворога недооцінювати. Я впевнений, тут агентури хватає їхньої, і це робота правоохоронних органів, які, до речі, практично, як ви бачите по засобам масової інформації, практично щодня виявляють тих, це не колаборанти, це вороги України, які здають інформацію, які Диверсії здійснюють. І вчора дійсно великі були пожари, в Стогніях 3 будинки, як мінімум згоріло, в Лютовці будинок згорів, Миронівка, Черноглазівки, потужні. Аж до ночі вчора були пожари, наші підрозділи МЧС, навіть з керівництвом МЧС ми розмовляли, ДСНС, таких пожарів давно вже й не було.
Довжик.
Ну, зрозуміло, 2,5 місяці немає дощів, і вітер, страшний вітер, десь там перехльост проводів, ну і пожар.
І вітер вчора був сильний, да.
А дійсно, от Стогнії, вночі в ту ніч були туди прильоти, десь воно тліло, вітер подув і, як кажуть, понеслась. Ну, вчора вже пізно-пізно вночі вони повернулись підрозділи зворотньо на базу розташування.
Жертв не було, я так розумію.
Дякувати Богу.
Ми робили ефір із останнього прильоту кабів на Золочів. Скажіть, нічого не додавалось там постраждалих, все-таки час пройшов.
Дякувати Богу, знову ж таки не постраждали, бо коли каби летіли, дівчата заскочили в погріб, чоловіки, які там знаходились в будинках, в безпечних місцях були, але знову ж таки два каба, два удара. І дякувати. Ми зразу зв'язалися з Проліскою, приїхали, допомогли. Є певні резерви ОСБ, плівки, там брезенту, цвяхів, надаємо допомоги. Відділ архітектури працює з точки зору подання документів, надання сприяння і консультацій по її відновленню. З деякими благодійними фондами працюємо, щоб хоча б там надали якусь одноразову фінансову допомогу, тому що, знаєте, по її відновленню тільки приватні будинки, а все ж таки є господарські споруди, є кухні, є гаражі, це дуже величезні кошти.
Так.
Дуже багато побиток, біля 2000 будинків, які побито, знищені майна, тому комісія працює і по знищеному, і по пошкодженому майну. Йде процес верифікації. Це йде мова про те, що певну роботу вже люди зробили, освоїли кошти, які вони отримали по пошкодженому майну. Комісія оглядає, я підписую розпорядження, акт і направляємо на отримання додаткових коштів для закінчення ремонтних робіт.
Перед нашою зустрічю в коридорі підійшла до вас жіночка, розповідала розбите житло, ви запитали, ви зверталися на її відновлення? Ні, вона каже, і ви повели її до архітектора сам. Багато людей, які не зверталися, які спочатку скаржаться, потім звертаються. От такий алгоритм.
Ну, безумовно, є причини різні. Або люди не знають, хоча ми постійно ведемо роботу і в інформаційних мережах, і відеоканалам, дякуючи Зорі.
Там весь час розповідаю.
І люди, і вуличні комітети про це знають, це перше. Друге, є люди, які виїхали після обстрілів, і пройшов певний період часу, вони повертаються. І тут потрібно обов'язково також подавати, але наше завдання головне – надати всю інформацію, сприяння, щоб люди подали на єВідновлення, отримали кошти, робили. Є певні проблеми з тим, що йде певна затримка отримання коштів, це правда. Самі розумієте, бюджет і першочергово це оборона держави, але все ж таки люди отримують і подавати потрібно обов'язково документів. І третє, це те, що багато прикладів, де у людей не оформлені будинки, домогосподарства.
Да, я пам'ятаю цю історію.
І тут є певна проблема. От нещодавний випадок і важкий. Розбито будинок, люди придбали будинок, документи ще на старому господареві. Ну, а мало того, вони ще й поранення отримали, в лікарні знаходяться. Тут таке горе, розбитий будинок, а комбайн і все. Тому надаємо сприяння, як вийти з цієї ситуації. Людям потрібно йти на зустріч, допомагати, це навіть не обговорюється.
Віктор Миколайович, останній обмін полоненими, я знаю, що був наш земляк. Скажете, озвучите, хто це, як це було.
Дякувати Богу, повернувся Віталій Яковець, який був з 22-му році в полоні. Це Маріуполь, це підрозділ «Кракен». На сьогоднішній день у нас осталося в полоні 11 наших земляків. Певно, Віталій пройде реабілітацію після практично 2 років полону і тортур, які наші хлопці там і дівчата отримували від агресорів, і треба прийти до себе. Ну, як правило, переважна кількість цих хлопців, які повертаються, знову йдуть воювати. От я буквально позавчора читав інформацію, загинув хлопець на Запорізькому напрямку з Харківської області, який був в полоні, в Оленівці був, потім в полоні десь знаходився, поміняли, пішов воювати і, на жаль, загинув.
Віктор Миколайович, з приводу гуманітарної підтримки наших людей, ґрунтування я почув, а ці продовольственні набори, які постійно йдуть, не буде зменшуватися, збільшуватись, щось змінюватись?
Я думаю, що у цьому і мене піддержують земляки, проблем взагалі немає, тому що кожного місяця отримує кожна людина коробок. Є певні плітки, от нещодавно я почув, там і в Івашках продають гуманітарку. Ну, це плітки, людям нічого робити, і, можливо, навіть деякі з цих людей, вони просто говорять те, як вони думають, як би вони поступали.
Ні, вони говорять те, що їм сказали говорити, Віктор Миколайович.
І цю свою...
Вибачте мене, я вже давно не вірю в те, що це виникає випадково.
Ну, люди різні бувають. Ну, як на мене, в цьому немає зовсім проблем.
Ну, хтось повторяє, але більше... Звичайно, звичайно.
Да, ми зараз певну роботу ведемо щодо підготовки до зими. А у нас уже Світличненський округ отримав одноробівський гігієну. Це у нас благодійний фонд «Благороб». На днях ми Будемо поставляти до Івашків, Олександрівки, Золочева. І взагалі в мене на меті, ми попередньо переговорили з керівництвом, щоб повністю Золочівська громада, яка знаходиться в зоні можливих обстрілів, а також деякі із наших населених пунктів в зоні бойових дій, отримали гігієнічні набори і підготувалися до зими. Це вкрай потрібно для людей, я це розумію, роботи немає. Багато ВПОшників, які раніше отримали ці 2000, вони ці кошти відповідно до розпорядження Кабміну і критерії і умов надання допомоги ВПО не отримують. Це державна програма, і ми тільки виконуємо ті чи інші завдання. Але я вважаю, це потрібно зробити. Це перше. І друге, це паливні матеріали. На сьогодні йде робота щодо отримання по, знову ж таки, критеріям і умовам. У нас біля 2000 вже домогосподарств, які отримують кошти. Я закликаю обов'язково придбати. Це не на пельмені, на морожене дають просто кошти. Це дають на придбання паливних матеріалів, брикетів, деревини, будь ласка. Лісгосп, Золочівське відділення жовтневого лісгоспу повністю забезпечене, території розміновані, бригади пиляють, нема проблеми, ви кошти отримали, придбавайте. Це перше. Друге. На жаль, ми стикаємося з цією проблемою, коли приходять люди і говорять, так, у нас є газова точка, але ми не користуємося рік, два взагалі, чого нам не дають. У нас котел є дров'яний, вибачте, ну тут уже державна програма, це державна програма, і ми не можемо порушити. Я не хочу і вас підставляти в першу чергу, і тих працівників, яким доручені моїм розпорядженням опікуватися цим питанням. Чому? Тому що обласна влада, певний департамент разом з обленерго, з облгазом мають інформацію про те, в кого які точки. Якщо є газова точка, і вона буде підтвердження, це вже корупція. Я цього не допустю. Але, виходячи з цієї проблематики, ми працюємо з благодійниками. Ну, в прошлому році це було 13 організацій, які надавали допомогу нашим сім'ям.
Ми про це розповідали досить подробно.
Да. Як правило, на жаль, вони починають активну фазу постачання десь кінець листопада, грудень, січень, а то і навіть березень. Ну це Це незручності є, бо ми напередодні зими. Є, наприклад, наш більше 150 сімей, які в квітні отримали фінансову допомогу. А вони говорять, ну то було тоді і тепер давайте. А як же ті сім'ї, які взагалі не отримували? І тут потрібно мати певну роботу комісії, яка займається наданням гуманітарної допомоги. Вона така створена, вона працює, тому будемо надавати обов'язкову допомогу. І перш за все це сім'ї загиблих, пропавших безвісті, в полоні, які демобілізовані, сім'ї хлопців, які воюють. Отут взагалі моє завдання, як кажуть, щоб всі отримали це перше. Я розумію, що немає чарівної палички, от сьогодні всім все поставили, але поступово ця робота проводиться і ми обов'язково її вирішимо. Багатодітні, малосімейні, пенсіонери, тобто у нас категорія, ну тут практично, мабуть, всім потрібно давати. До речі, ми зараз ведемо активну роботу. Сьогоднішнього дня йде постачання також уже практично 800 сімей в Золочеві, там, де діти отримали пелета, практично всі. І наші партнери закінчують роботу в Золочеві, але й починають роботу з сім'ями, де є діти в старостинських округах. А у нас на сьогодні більше 1800 таких сімей. І за вирішенням не тільки благодійної організації, вони є підрядниками, але і тих фінансових інституцій, які надають допомогу щодо забезпечення пелетами. Це пелети спочатку 2 тонни, потім додатково ще тонна. Така робота йде.
Віктор Миколайович, дуже важливо, щоб людям все-таки вчасно інформували про цю роботу і звітувати. Це, мабуть, мені з ким мені спілкуватись. Давайте робити такі матеріали.
У нас секретар відповідальна за цю роботу і очолює комісію по розподілу Оксана Верхогляд. Відповідальний секретар – це Валентина Лівець. І цим опікується питання Центр соціальних послуг Світлана Федорова. Тобто ця команда працює в цьому напрямі так.
Можемо спілкуватися з цими людьми, так? Да? Ясно, дякую, Віктор Миколайович. Питання в мене закінчилися, і ми зловживаємо прямим ефіром в наших умовах, це ще й ризиковано для життя. Так що дякую вам за те, що ви.
Слава Україні!
Героям слава!
Золочів живе, жив і буде жити.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я, Мирошник Василь Савич, Віктор Миколайович Коваленко, наш мер, незмінний, який нікуди не поїхав і не їде.
Слава Україні!
Героям слава!